Церемонію нагородження розпочати.
Батальйон особового призначення імені Героя України Сергія Кульчицького отримав свій штандарт. Це перший батальйон в історії українського війська, який заслужив свою власну відзнаку, тому що ви були першими, коли сильний жорстокий ворог почав війну проти нашої країни. Це був початок березня. Щойно прийнятий закон про створення в Україні Національної гвардії. І перші патріоти України, не чекаючи мобілізації, яку треба було ще підготувати, тому що в Україні навіть жодного військкомата, який здатний був проводити мобілізацію, на той час не було. Приміщення навіть продали, не чекаючи мобілізації. Герої Майдану, ті, хто вистояв проти озвірілої влади зрадника Януковича, хто від початку до кінця пройшов Революцію Гідності, не чекаючи особливих запрошень, знаючи, що нема кому захищати країну, пішли добровольцями до щойно створеної Національної гвардії. Слава Україні!